Вітаю! Відкриття і знахідки не закінчуються, і це прекрасно. Цього разу я знайшов дещо для поціновувачів ліричної ліричної музики, яку я й сам дуже сильно люблю. Сам раніше слухав Марію Чайковську, Елі на Маковому полі і тому подібне. І от я знайшов дещо. Давайте ми з вами послухаємо «Київ-нью-йорк».
Такий далекий Фаренгейт, шостий хейт. Я не те, щоб дуже щемко, просто трохи страшно, що тепер цей світ просто Цельсій. Чи я сильно все близько до серця, як завжди ти знаєш мене дивно і знаєш мене чесно. Не буває рейсу Київ-Нью-Йорк, відстань, відстань від мене, що ж мені не любити знов, що ж тоді обираю вічі шукати крізь магістральний смог, так добре знайомі обличчя.
Тепер нас різні пояси, твій в невідоме безперервно мій застиг. Це дивно, не сказав би, що я з тих, хто не звик до лиш тих.
Не буває рейсу Київ-Нью-Йорк, відстань, відстань від мене, що ж мені не любити знов, що ж тоді обираю відчай шукати крізь магістральний смог, так добре знайомі обличчя. Не буває рейсу Київ-Нью-Йорк, відстань, відстань від мене, що ж мені не любити знов, що ж тоді обираю відчай шукати крізь магістральний смог, так добре знайомі обличчя. Не буває рейсу Київ-Нью-Йорк, не буває рейсу Київ-Нью-Йорк, не буває, Не буває.
У вухах Суспіріум, Том Йорк. Рейс Київ, Нью-Йорк. У вухах Суспіріум, Том Йорк. У вухах.
Я й не знав, що буде так красиво. Я ж почув тільки початок. Побачив, що щось новеньке є. 5 днів тому вийшло. Клацнув, і мене з перших секунд уже захопило все. Я зрозумів, зараз буду записувати. Мені от там 5-10 секунд вистачило. Я здивувався, коли почув ще чоловічий вокал потім. Хоча це пояснило, чому на обкладинці вона не сама. Проте з самого початку я не очікував, що тут ще хтось буде, крім неї. Знову ж таки, той момент, коли все так дуже добре починалось, і от коли має з'явитися інший вокаліст ще на пісні, це дуже вирішаючий момент, бо він може як знищити цю пісню, так і довести її до ідеалу. І він зміг. Він зміг тут прозвучати так, як це треба. Просто чудово. Я радий, бо я це точно додам собі в плейлист. Мені потрібно було щось таке. Я дуже люблю такого формату музику. Мене прям пробирає, і оцей початок, де ми спочатку чуємо її голос, прекрасно, прекрасно співає, прекрасна мелодія. Проте оцей момент, де пішов програш, просто інструменти. Це таке класне рішення, бо задається оцей настрій, знову ж таки. Як починається цей інструментал, ти ним просто пропитуєшся. Хтось в цей момент набереться сумом, хтось тугою, хтось печаллю. Ну, це все одно прекрасні відчуття, якщо вони в розумних кількостях, <laughs> скажімо так. Якщо це там не переростає в щось це. Мені приємно, слухаючи пісню, трошки пробратися от цим смутком таким, але смутком добрим, не пожираючим. Насправді, помічав за собою, що музика, яку я слухаю, і яка, як правило, для людей є от саме такою пробиваючою на сльози і на почуття, для мене вона більш слугує якимось розслабленням. Я її коли слухаю, я не сумую, а я розслабляюсь, я кайфую. Іноді трошки можу сумувати, але от знову ж таки в таких от творчих рамках. Бо просто це мистецтво. І ти від мистецтва настільки кайфуєш, що аж трохи сумуєш. Ну, це цікаве відчуття. І мені тут це сподобалось. Дуже класно написана теж пісня.
Я радий, я радий. Я записую два відео поспіль, і два відео поспіль у мене просто відкриття. І такого роду музика, і такого роду музика, і що те, що те, мені хотілося, щоб воно було. Бо не вистачало, не міг знайти ніяк. І тут прям джекпот. Я, правда, боюсь неправильно вимовити. Подивлюсь, хто виконує. В будь-якому разі, ким би вона не була, вона є класним митцем. Зробила класну пісню. Діліться своїми думками. А я вам дякую за те, що залишаєтеся зі мною. І ми з вами скоро побачимось. До зустрічі.